Ідея для того, щоб якось полегшити портування Qt під інші платформи. Та? Оскільки там основна проблема була, власне, в відображенні, тобто в графічній частині. Далі, будь ласка. Власне, через цей проект з'явився другий проект, який називався Necessitas. Богдан Ватра, румунський, здається, розробник. Він на початку 2011 року почав дуже, він створив проект Necessitas, який дозволив розгорнути Qt під платформу Android. Вже в 2012 році цей проект був включений в основну гілку. Тобто завдяки цьому розробнику, який на власному ентузіазмі він власне зробив такий вклад, і тепер ми маємо можливість використовувати Qt під Android. І далі. Можна трошки оглянути можливості Qt під Android. Я не буду сильно вдаватися в деталі. В основному всі основні можливості підтримуються. Ми можемо побачити, що можна використовувати три платформи для розробки: Linux, різноманітні версії, версії Windows, звичайно, macOS для розробки. І, власне, там є, звичайно, є якісь складнощі при розробці під мобільні платформи, є якісь складнощі, які були у самих розробників Qt, коли вони, власне, робили цю підтримку. Але фактично це всі основні можливості, вони зараз підтримані. Далі, будь ласка. І тепер ми маємо приблизно таку картину, тобто Qt, він дуже добре розбитий на модулі, він модуляризований, можна так сказати. Тобто він має не тільки підтримку для створення гарних графічних інтерфейсів, він має підтримку для роботи з мережею, він має підтримку для роботи з базами даних, якісь базові можливості підтримки 2D і 3D графіки. Ми його можемо використовувати використовуючи разом з Real-Time Operation Systems, ми можемо використовувати його на мобільних платформах. iOS має зараз підтримку у вигляді такої, можна сказати, бети. І наступна версія Qt, вона починає підтримку Windows RT, тобто останній Windows він теж не полишений без уваги. Далі. Маю сказати, що WPHomes дуже любить Qt. І ми маємо таку досить, не можна сказати, не дуже велику, але таку для масштабних WPHomes таку досить широку команду розробників. Тобто у нас є 10-15 людей, які компетентні в тому і можуть використовувати Qt SDK при розробці. І частина з них також є сертифікованими розробниками. Тобто ми також якось приділяємо увагу для того, щоб люди сертифікувалися, і люди, які сертифікуються і стають спеціалістами в Qt, вони можуть бути також якось ну, спокійні за своє майбутнє, тому що цей фреймворк, він також розвиває людину, ну, можна сказати, всебічно, там не тільки програмування графічного середовища, але і інші напрямки. Далі.
Ну і трошки про використання. Ми використовуємо його, власне, не тільки для кросплатформної розробки. Часто буває так, що хочеться розробити програму під Windows, у нас немає якогось спеціальної команди, яка використовує там C# або Visual Studio для цього. Ми спокійно використовуємо Qt в розробці під Windows. Також буває, що нам необхідно зробити якусь аплікацію під macOS. Ми також використовуємо для цього Qt, і у нас є кілька аплікацій, які були залиті на App Store. Тому можна сказати, що люди, які кажуть, що дійсно open source проекти можуть бути якимось сирими, ми просто показуємо, що їх можна просто використовувати для виробництва серйозних продуктів, які можуть бути конкурентними на ринку. Власне, це все, що я хотів сказати.
Питання, будь ласка.
Таке питання. Як ви здійснюєте, ну, дистрибуцію, поширення свого продукту? Він у вас ліцензований, це у вас власний продукт, чи ви працюєте переважно як офшорне програмування, чисто, ну, розумієте, яка у вас модель?
Тобто, дивіться, з точки зору ліцензії маєте на увазі, так?
Ну, тобто, чи ви виготовляєте власні продукти, чи ви працюєте просто на інші команди?
Ну, у нас є кілька таких власних таких невеличких продуктів.
Аутсорс, так.
Наприклад, у нас там є невеличкі мобільні аплікації, які у нас, здається, є на сімейство Nokia, здається, там також, ну, це все написано на QML. Тобто у нас є такі невеличкі аплікації власні, але в основному це аутсорсинг. І ми використовуємо в основному LGPL-версію. Тобто ми лінкуємо наші програми динамічно до бібліотек Qt, таким чином ми і маємо, якби, безкоштовно використовуємо Qt, і також дозволяємо закривати код наших програм і даємо клієнтам можливість продавати їх.
Ясно, дякую.
Ще питання? Немає? Дякую. Наступне слово спонсора Шалу Михайло. Назву хай він читає сам. Не буду забирати в нього хід. Прошу. Після Михайла виступає Шадура. Прошу врахувати.
Всім доброго дня, мене звати Михайло, я представляю компанію UK Telenom, бренд UKSNet.
Ну, ми власне наукова компанія, і оскільки ми якби представляємо продукт нашим клієнтам, і для нас моніторинг наших серверів є одним з важливих питань, і адже час простою клієнтського сервера в інтернеті може коштувати як і йому значних втрат, так відповідно і компанії, яка представляє і надає послуги клієнтам. В цій доповіді моя доповідь ґрунтується про систему моніторингу Zabbix. Цю систему моніторингу ми використовуємо для моніторингу своїх серверів, які є в нас в продакшені. Система моніторингу Zabbix почала розвиватися ще з початку 2000-х років, і перший реліз вийшов у 2001 році, хоча вона на початкових своїх стадіях розробки починалася як система, розглядалася для якоїсь певної галузі групою ентузіастів, а після цього ж вона стала так як поширюватися під ліцензією GPL і стала повноцінно доступною для використання під відкритим кодом. Отже, де все в нас починається і для чого це все необхідно? Всім відомо, що, ну, знову ж, як я вже про це згадував, моніторинг – це найважливіша складова, і її необхідно тримати під контролем 24/7. Тому і бути впевненим в цьому, що в нас всі додатки, сервіси запущені і працюють належним чином. Знову ж таки, чому саме Zabbix? Тому що це поєднання системи моніторингу і засобів візуалізації, які дозволяють нам побачити візуально стан зміни деякого елементу моніторингу. Також система моніторингу Zabbix використовується як система для повідомлення про проблеми. Тобто чи емейлом, чи на мобільний телефон, ну, чи інтеграцію будь-якого інших засобів для інформування. Можна далі. Знову ж таки, з-поміж систем моніторингу ми можемо вибрати велику кількість систем, які є відкриті, поширюються під відкритим кодом. Це такі системи, як Zenoss, Nagios, Cacti, ну і інші. Тобто, можна сказати далі.
Найбільші два конкуренти, які станом на сьогоднішній день, це є Nagios і Zabbix. Загалом, де-факто, в багатьох компаніях чи, ну, приймається, що системою моніторингу це є Nagios. Хоча він на ринку, тобто набагато довше порівняно з системою моніторингу Zabbix. Далі я наведу переваги і недоліки. Отже, система Nagios. Система, яка є однією з найбільш популярних і всім відомих. Вона також поширюється під відкритим кодом і представляє, система моніторингу забезпечується засобами шаблонування. Які її недоліки? Все налаштування, конфігурація, адміністрування, все здійснюється за допомогою текстових файлів. Тому в результаті, щоб налаштувати щось, потрібний доступ фізичний за допомогою SSH, щоб додати новий хост для моніторингу. Зміни в налаштуваннях, відповідно, вимагають рестарту чи перезавантаження сервісу, оскільки все зберігається в текстових файлах. І система моніторингу Nagios дає нам надто простий і, ну, достатньо сказати, не знаю, примітивний графічний інтерфейс. Можна далі. Усі ці недоліки є подолані в системі моніторингу Zabbix. Цих недоліків практично, якщо порівняти з системою моніторингу Nagios, набагато менше і у Zabbix. Але які його основні переваги? Це є Zabbix може моніторити будь-який сервер в інтернеті з допомогою свого агента чи без агента. Та також він підтримує моніторинг SNMP, шаблонування, він легко гнучкий для масштабування. Всі його налаштування зберігаються в базі даних, якщо порівнювати з Nagios. Ну і багато інших переваг, які, мабуть, завдяки яким Zabbix йде на крок попереду з порівнянні з Nagios.
Що являє собою система моніторингу Zabbix і її архітектура? Ми можемо розглядати як дві архітектури. Одна з найпростіших — це поєднання трьох компонентів. Це є Zabbix сервер, який включає в себе демон Zabbix сервер, централізована база даних і веб-інтерфейс. Наступна архітектура — це є розподілений моніторинг з використанням Zabbix. Якщо у нас стоїть лише один Zabbix сервер, ми можемо моніторити його незліченну кількість серверів за допомогою лише нього одного. Але якщо в нас є можливість і чи наш основний сервер знаходиться за межами фаєрволу, а необхідно моніторити інші клієнти, які знаходяться в різних дата-центрах, для цього слугують Zabbix Proxy, які значно полегшують навантаження на Zabbix сервер, і лише вони збирають дані з хостів, які моніторяться, і відправляють їх на Zabbix сервер, основний і центральний компонент системи моніторингу. Далі, будь ласка. Zabbix, він є кросплатформений, це кросплатформене середовище моніторингу, і сервер може бути запущений на системі Linux чи Unix подібні. А моніторити можна будь-які сервери, чи це під операційною системою Linux, Mac, Windows. І також допомогою цієї системи ми можемо запускати додаткові програмне забезпечення чи скрипти, які дозволяють удосконалити систему моніторингу. Zabbix це, як і Nagios, являє собою шаблонну систему моніторингу, тобто ми створюємо шаблон, в якому визначаємо набір компонентів, які ми будемо моніторити, додаємо новий сервер чи вузол, який необхідно моніторити, і автоматично для цього вузла на основі цього шаблону йде прив'язка моніторингу цих компонентів. Чи там інтернет-трафік, ну, тобто все, що необхідно для адміністрування.
Налаштування Zabbix і додавання нових вузлів для моніторингу може здійснюватися за допомогою централізованого веб-інтерфейсу, автоматичним пошуком серверів в мережі, які забезпечуються попереднім визначенням діапазону мережних адрес для сканування. Також додавання нових хостів можна за допомогою імпорту XML файлу і за допомогою API call. Колекціонування чи збереження даних забезпечується допомогою, Zabbix називається item, це так якби мінімальна одиниця, яка універсальна одиниця, за допомогою якої ми витягуємо той чи інший параметр із серверу, наприклад, поточний вихідний трафік з фізичного інтерфейсу, кількість IOPS з диска, кількість використаного місця на серверів, ну і далі, будь ласка. Zabbix, якщо знову ж таки повернутися до Nagios, він має систему достатньо, як це, ну, гнучку систему побудови, чи як це назвати, графіків, які можна дуже легко кастомізовувати. І якщо сам Nagios, він не має системи побудови графіків, і для цього необхідно доставляти якісь додаткові плагіни, чи знову ж таки з боку піднімати систему моніторингу Cacti. Це як практика така. Nagios плюс Cacti — це спокійно можна замінити системою моніторингу Zabbix. Далі, будь ласка. Тригери це, як це, вони спрацьовують, коли в нас стається якась подія, яку, наприклад, проблема.